Зараз в нашому ефірі людина, яку ви вже бачили не раз, але результати роботи також і наслідків наших зборів завдяки цій людині і завдяки підрозділу третій, Терра у складі третьої окремої штурмової бригади ви теж не раз бачили в ефірі. Микола Волохов, вітаємо.
Вітаю вас, слава Україні!
Микола, вітаємо.
Героям слава!
Так, перед... Сьогодні різдвяний вечір і, звичайно, бачимо, що у вас там не дідух стоїть і не кутя. Війна триває, у війни немає перерв. Скажіть, будь ласка, поясніть нам, як це буде працювати, на що зараз мають люди задонатити. Збираємо на дрони.
Друзі, дивіться, зараз ми просимо вас задонатити на наступне. У нас є певна кількість дронів, в тому числі ті, які ви нам купуєте, в тому числі ті, які дає бригада, які дає держава. Але ворог має надзвичайно сильні засоби радіоелектронної боротьби. Такі коробки з антенами, які роблять так, що отакі от чудові дрони не долітають до ворожої піхоти, не долітають до ворожої техніки. А якщо дрон не попадає, то вважайте, от такий дрон коштує ну, тридцять п'ять тисяч, якщо з боєприпасом він коштує. До речі, чудовий, чудова міна шістдесятиміліметрова, осколкова фугасна. Чудово працює по піхоті, але у одному випадку, якщо попасти. Так от, ми тут на Харківському напрямку зрозуміли, як модифіковувати ці дрони для того, щоб вони могли долати засоби ворожого ребу. Це такі технології, це такі знання, які ми отримаємо на місці. Е, зразу дам відповідь на запитання, чому нам не вишлють зразу такі дрони, які працюють. Тому що ніхто не знає, які дрони будуть працювати завтра. Ми зараз розробили технологію зв'язку і технологію до наведення, які дозволяють вражати ворожі цілі. Для цього нам потрібно закупити компоненти для модифікації цих дронів. Друзі, ви донатите не на дрони, ви донатите на враження, ви донатите для того, щоб та техніка, яка в нас є, була ефективною. А знищення ворога – це в першу чергу порятунок життя нашої піхоти. Тому, друзі, я всіх дуже прошу підтримати цей збір. Я би хотів з дуже великим задоволенням вам розповісти, як це все працює. Дійсно, дуже цікава штука. І не просто було до цього здогадатися. Це дасть нам перевагу, може на кілька тижнів, може на місяць. І зараз є велика проблема, я з вами поділюся. Зараз логістика вся стане із-за того, що новорічні свята. Якщо ми не встигнемо замовити більше, ми вже замовили триста таких, скажімо, комплексів для модифікації, нам потрібно ще більше. І якщо ми не встигнемо замовити до Нового року, воно ще стане на кілька тижнів. І ми не отримаємо цього, і дрони не будуть долітати. Тому, друзі, я дуже прошу вас задонатити, підтримати. Пам'ятайте, ви донатите на враження, ви донатите на знищеного окупанта, ви донатите на того знищеного окупанта, який не буде вести вогонь по нашій піхоті. Ми вміємо долітати, нам потрібні технології. Друзі, допоможіть, будь ласка, нам з цим.
Долучайтеся, будь ласка, ку ар-код на екрані, номер картки банки теж на екрані для зручності сфотографуйте собі, для того, щоб в цей святвечір можна було допомогти нашим бійцям. Яка загалом, Миколо, результативність уражень ворога? Я питаю чому, тому що за зведеннями Генштабу за останню добу, ще зранку Генштаб звітував, на Харківському напрямку відбулось чотири бойових зіткнення з російськими загарбниками. Це відбулося в районі Вовчанська. А яка оперативна ситуація на вашому напрямку?
Оперативна ситуація виглядає наступним чином. Хоча на вулиці зима, але снігу тут немає, все розтало. На вулиці плюсова температура, і все це перетворилося в болото, в кашу. Дуже складна логістика, дуже складно доїхати на позицію. Розрахунки піддаються великому ризику. І е, хочу подякувати, до речі, в цьому, скажімо, контексті вашому каналу, е, каналу Рада, єдиному телемарафону, що допомогли нам зібрати на РЕБ ці машини, які грузнуть, які потім доводиться витягувати гусеничною технікою, вона бодай прикриті засобами радіоелектронної боротьби. Не тільки у росіян вони є, і у них теж з цим є величезні проблеми долітати саме і попадати в ціль, як і у нас, на жаль. І вони прикриті, і тому ми не несемо зараз на даний момент втрат. Ворог також не може застосовувати через болото бронетехніку, тому штурмові дії ведуться піхотними загонами. Але от що я вам хочу сказати, піхоту вони не жаліють взагалі. Уявіть, як важко долати поля, коли у тебе на кожному черевику наліпає по кілограму бруду, і, і вони все одно пускають цю піхоту вперед. Із гарних новин, що ця вся піхота перетворюється в добрива на нашій землі. Я не певен, що ці добрива мають, матимуть позитивний ефект, може це все доведеться потім якось прибирати. Але на даний момент в зоні відповідальності третьої окремої штурмової бригади не втрачено жодної позиції, не здано жодного метра української землі. Але ситуація продовжує бути надзвичайно складною. Ворог не жалкує жодних засобів, і як тільки він отримає можливість застосовувати бронетехніку, він її застосує. Попри це, ворог користується артилерією дуже широко. Міномети дуже є великою проблемою. Вони встигли закопатися, ці міномети закопані, міномет стріляє вгору по такій, скажімо, мінометній траєкторії. Я думаю, що всі розуміють третій рік війни, про що іде мова. І, е, до речі, от хотілося б про міномети згадав, і хотілося б сказати про один розрахунок. Розрахунок називається «Помста», командир розрахунку Талбот. Хочу, щоб українці знали про цей розрахунок, який за день знищив три ворожі міномети. Надзвичайно важко в нього влітати, тому що він закопаний. Треба над ньому, над, над ним налетіти і потім зробити дуже стрімкий маневр, щоб попасти в нього. Але ця робота, вона рятує життя нашої піхоти. Міномети були знищені або пошкоджені, а інші міномети і інші артилерійські позиції знають, що їм не дадуть працювати. Є наші дрони, які можуть долітати. Ці дрони, до речі, були модифіковані По тій технолог... по тій технології, на яку ми зараз збираємо, тому от хто донатив уже нам на це, можете бути певні, це завдяки вам сталося. Ми закупили певну партію того, що було в Україні, зараз беремо в Китаї. Тому дуже важливо, щоб ми зараз замовляємо, воно приїжджає через кілька місяців. Ну там від місяця, умовно, до півтора часу. І за цей час ця технологія може застаріти. Тому важливо зробити це якомога швидше. Ви можете нам з цим зараз допомогти. Так от, закінчу про міномети. І їхні мінометники і артилеристи знають, що вести вогонь по нашим позиціям довго не вийде, а щоб попасти, треба пристрілюватися. І ми робимо так, що вони не можуть пристрілюватися, цим самим знижаючи надзвичайно їхню ефективність і цим самим рятуючи життя нашої піхоти, механізованої піхоти, штурмової піхоти. Ми у третій штурмовій про це дуже багато думаємо. Командир бригади Андрій Білецький дав нам прямий наказ, щоб ми будь-якими силами і засобами не жаліли нічого, аби спасти життя піхоти. Ця піхота могла передати цей досвід наступному поколінню, розказати, як виживати, як бути ефективним і таким чином наближати українську перемогу.
Ох, Миколо, як здорово, що ви згадали про піхоту. Я буквально за годину до цього ефіру говорила з пілотом дрону, це Сили спеціальних операцій, і він сказав, ми приїжджаємо, відпрацьовуємо, а піхота, вона постійно знаходиться в пеклі. Коли я думаю про те, як працює піхота, я розумію, як би не хвалили нас, що ми сучасні, ми технологічні, ми вражаємо цілі. Але те, що робить піхота, яка не має таких пауз, як ми, я просто не вкладається у мене навіть як у військового в голові, на що вони здатні і звідки у них на це сили. Ви зараз сказали про розрахунок помста, що їм треба точково, надзвичайно маневрено е, вдаряти. Скільки зараз, отак на загал, поки люди донатять, я вірю, що в передвечір Різдва вони це роблять. Вони бачать ку ар код, вони бачать Волохова, вони розуміють, що це третя окрема штурмова бригада. Вони розуміють, що є не просто обов'язок громадянина, є порух серця, хоча б в цей вечір задонатити, а можливо задонатити більше, ніж ви робите системно і завжди. Тому що от на зараз уже сто тридцять тисяч ми додали. І хочеться сказати, дякуємо вам, наші глядачі, дякуємо. Микола Волохов, ви бачите, як він старається, але в першу чергу їхні старання на полі бою. Завдяки чому досягається ота маневреність? Скільки вчилися днів, відпрацьовували на полі бою ті, хто е, очолює, входить в розрахунок помста, щоб отак точково вражати міномети?
Знаєте, я вам скажу, що тут ключовим є навіть не час, проведений за пультом, а мотивація, якою володіє розрахунок. До речі, покажу вам, знаєте, дрони, якими вони вважають, вражають отакі десятидюймові дрони з кумулятивним боєприпасом. Якщо дрон оцим от носиком заходить в міномет або в боєприпаси, які лежать поруч, до речі, до детонації вони також доводили, звідси вилітає струя розпеченого металу і все детонує, руйнується ствол міномету, такими засобами працюють. І щоб цей засіб зробив маневр, я вам покажу, як це приблизно виглядає. Він має летіти, а потім різко нирнути вниз.
Потрібні місяці навчання, але головне, що відрізняє ефективні розрахунки від неефективних розрахунків, це мотивація. Розрахунок «Помста» з командиром Талботом має дуже чітку, дуже впевнену мотивацію. Знаю цього хлопця, знав його ще в цивільному житті. Яким він був класним в цивільному житті, таким він і лишається зараз на полі бою. Дуже замотивованим, дуже цілеспрямованим. І тут головна теза – це орієнтація на результат. Якщо ти знаєш і усвідомлюєш, що надзвичайно важливо вразити цей міномет, не тому що це наказ, що це якась задача, тому що він буде стріляти і він може попасти по твоїм друзям, по штурмовикам, по механізаторам, по тим, хто, як ви правильно сказали, знаходиться на передовій лінії. І головна мотивація має бути наступна – знищити ворога, щоб він не знищив тебе, щоб він не знищив твоїх союзників, щоб він не знищив твоїх друзів. І у розрахунку «Помста» така мотивація є. Скільки три роки на фронті, і різниця між ефективними та неефективним, ефективним застосуванням та просто витратою засобу єдина в людській мотивації. Тому треба бути високозамотивованим. От знаєте, друзі, от хто донатить, давайте я вам скажу таку дуже практичну ціль. Uh, дивіться, якщо нам не подобається той стан, в якому ми зараз перебуваємо, особисто мені не подобається стан війни, треба щось робити. Ми тут на фронті, а ви можете теж зробити щось, щоб це пекло пошвидше закінчилося. Я сподіваюся, що нашими стараннями, вашими стараннями воно закінчиться, і коли воно закінчиться, то ви будете чітко усвідомлювати, що перемога наша спільна, і ви також до цього долучилися, ви також доклали зусиль. І повірте, це не тільки знищить ворога, а й врятує життя тих бійців, які знаходяться на самому передку.
Так, дійсно, є для цього декілька можливостей. Можна відразу просканувати ку ар-код і задонатити в цей момент, тут і зараз, так би мовити, а можна сфотографувати для того, щоб за скромним святковим столом зі своєю родиною, зі своїми близькими, найближчими в світі людьми допомогти тим, хто потребує цієї допомоги найбільше. Це наші захисники. Наостанок, Миколу, хочу запитати. Тетяна насправді мала рацію, коли сказала, що на війні немає святкувань, немає часу просто банально для цього, але все ж таки сьогодні святвечір. Які, які традиції є у ваших побратимів в підрозділі, яких традицій дотримуєтесь сьогодні, завтра?
Знаєте, тут кожен сам собі обирає. У третій штурмовій бригаді ми сповідуємо е, принципи свободи. Насправді, за що ми тут і воюємо? Ми воюємо за свободу в першу чергу. Я вам так скажу, е, скільки до війни я не їздив по Європі, де не бував, а такої свободи, як на е, нашій території, як на українській землі, як в Україні, я ніде не бачив. І за це, власне, воюємо і намагаємося зберігати е, максимальний рівень свободи, який, принаймні, ми можемо собі дозволити на війні. Тому кожен обирає свій спосіб святкування. Ми, в свою чергу, в батальйоні безпілотних систем намагаємося зробити так, щоб бійці отримали таку можливість, отримали можливість видихнути, тому що, як сказав мій е, товариш е, Жора, до речі, надзвичайно ефективний і результативний дроніст, який набив коригуючу артилерію купу ворожої техніки, купу піхоти за допомогою скидів. Він сказав так: для того, щоб гарно воювати, треба гарно відпочивати. І це правда, гарне відновлення – це запорука гарного виконання завдань. Якщо людині це важливо, то ми докладаємо всіх зусиль, щоб дати йому можливість в цей час провести його так, як він вважає за потрібне, чи за релігійними традиціями, чи за сімейними, чи за якимось там власними. Неважливо, яке у людини світосприйняття, якщо він тут зараз з нами, то ми вважаємо, що ця людина класна і найкраща, яка б могла бути. Докладаємо зусиль, хтось буде на позиції, тому що війна не зупиняється. І тих, хто не може звідти піти, правильно ви сказали, піхота на передовій лінії, яка тримає цю землю, вона звідти піти не може, а отже не можемо піти і ми. Маємо бути єдні, а тих, хто дивиться зараз, то допоможіть принаймні в такий спосіб. Вірю, що ми зберемо, і все, що зберемо, я гадаю, що ми прямо сьогодні будемо замовляти системи радіозв'язку, системи донаведення для боротьби з ворожим ребом. Вірю, що разом ми зможемо зробити, щоб ці дрони долітали. Тому що якщо вони не долітають, толку від них абсолютно ніякого.
Миколо, дякуємо.
Дякуємо.
Дякуємо вам. В Києві оголошено повітряну тривогу. Микола Волохов, позивний Абдула, командир підрозділу «Третя» у складі третьої окремої штурмової бригади, був з нами на зв'язку.